Привіт, друзі! Ділюсь з вами цікавою інформацією, яка може вберегти вас від дуже багатьох проблем. Як ви всі знаєте, я консультую людей і працевлаштовую їх на роботу за кордон. Так от, тільки за цей місяць мені прислали більше 5 паспортів, в яких скоро закінчується термін дії. І от в мене з'явилось питання: а ви знаєте, коли закінчується термін дії вашого закордонного паспорта? Я, якщо чесно, не знаю. Я знав, але пройшов час, і я вже просто не пам'ятаю. І це одна із причин, чому людей не пропускають через кордон, повертають їх додому і відкривають їм візу в Польщу не на рік часу, а на значно менший термін. Також мало хто знає, що якщо ви подаєте документи для відкриття візи в Польщу, то термін дії вашого паспорта повинен бути як мінімум на 3 місяці довшим, ніж термін дії вашої візи. І ще, що ви повинні знати при перетині кордону і при подачі документів для відкриття візи в Польщу, це те, що у вас обов'язково повинно бути як мінімум 2 чисті сторінки у вашому паспорті, щоб прикордонник міг поставити штампи перетину. На це також, будь ласка, зверніть увагу, щоб не отримати додаткових проблем. Звичайно, що ця інформація, про яку я вам щойно розповів, вона в першу чергу стосується усіх жінок і тих чоловіків, які підпадають під винятки і яким дозволено перетинати кордон. Але сумарно таких людей мільйони. І ви тільки уявіть, як буде для вас неприємно і які проблеми для вас створить, коли ви будете перетинати кордон і вас через це не пропустять. Або коли ви отримуєте візу в Польщу не на рік часу, а на значно коротший термін. І от, здавалося б, саме через таку дрібницю люди отримують такі зовсім недрібні проблеми. Тому, будь ласка, перевірте термін дії паспорта, щоб бути впевненим, що ви без проблем перетнете кордон, ну або отримуєте візу в Польщу на повний термін її дії. Тому що мені здається, що про це, мабуть, ніхто навіть не задумується. Тому будьте обережні, друзі, звертайте увагу на дрібниці, ну і віримо в нашу перемогу і в те, що вже зовсім скоро ми зможемо виїжджати за кордон як раніше. Ну і залишайтесь зі мною, тому що в мене для вас ще дуже багато всього цікавого. До зустрічі!